Ми на зелені свята вшанували всіх українських борців за волю України. В незалежності від того віку, від того часу, коли вони воювали. Українські січові стрільці, лицарі Червоної калини, Українська військова організація, Організація українських націоналістів, дивізія Галичина, новітні герої, Українська повстанська армія, Карпатські січовики. Всі ці люди загинули за те, щоб ми з вами сьогодні могли мати свою українську державу. І пам'ять про них є, напевно, сьогодні найголовніша. Тому що їхні смерті і їхня кров точно була немарною. Тому що їхня кров – це то зерно, яке проросло і проростає сьогодні. Вічна пам'ять всім полеглим борцям за волю України. Честь і слава живим! Переконаний, що ми продовжимо цю добру традицію, що ми зможемо її плекати, поширювати і залучати все більше людей. Пишіть про ці традиції, говоріть про них і приводьте сюди наступні покоління і більше людей. Всім дякую, слава Україні!